Рада вас вітати. У нас сьогодні з вами заняття з конструювання. У нас сьогодні досить цікаве конструювання. Для роботи, будь ласка, приготуйте папір та бумагу. А будемо ми з вами конструювати ковпачок для кухаря. А до речі, догадайте мені, будь ласка, а де у нас працює кухар? Так, він у нас працює на кухні. Ми подивимося, хто до нас завітав в гості, і допоможемо нашому кухарю зробити курпачок. Добрий день, малята! Мене звати Юля. Я живу разом з сім'єю в цьому прекрасному будинку. Ну, я дуже хочу познайомити вас зі своєю сім'єю. Це моя мама. Кожного ранку мама ходить на роботу. А це мій тато, він теж працює кожного дня. А це мої бабуся і дідусь, вони пенсіонери і залишаються вдома. Але вдома у них дуже багато роботи, тому я намагаюся їм допомагати. Кожного ранку, коли я йду до школи, я виношу сміття до сміттєвого баку. А ще я допомагаю мити та витирати посуд. А ще я люблю мити підлогу та збирати речі до прання. Я так люблю розвішувати речі, а іноді мені навіть дозволяють їх просувати. Але більше за все, я люблю допомагати мамі й бабусі на кухні. Та мрію про кухарський ковпачок. У мене його немає. Малята, я знаю, що ви вмієте виготовляти всякі штучки. Ви мені зробите ковпачок? Ну, будь ласка. Для роботи ми візьмемо підкладочку, два аркуші білого паперу, лінійка і простий олівець, ножниці та клей. Наші робочі аркуші паперу потрібно скласти навпіл. Знайдіть лінію згину. Тепер за допомогою олівця і лінійки ми будемо малювати лінії, які не доходять до кінця нашої смужечки. Будемо розрізати наші вироби по лініям, не дорізаючи до кінця смужечки. І наші заготовочки ми склеюємо між собою. Вже велику заготовку потрібно склеїти також одну половинку з іншою. Намазуємо клеєм ту частину, яка не розрізана. Тепер нашу заготовочку потрібно прикласти до голівки дитини, щоб отримати потрібний нам розмір. І склеїти її в потрібному місці. Ось який чудовий капелюшок кухаря у нас вийшов. Ох, і ковпачок гарний вийшов. Дякую, малята. Зробіть такі ковпачки і собі. І допомагайте мамі бабусі. До побачення! Дякую, малята! Пока!